Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга. Дивимося далі. Миленькі мої, я зразу же вам кажу, дуже багато було питань, ну, ті міста, що ми вже з вами дивилися. Наприклад, Новозбур'ївку ми дивилися, так, там Ніколаїв, в мене вроді би є Ніколаїв, пошукайте, будь ласка. Вот, село Копані теж ми дивилися. Тобто я спочатку дивлюся то, що ми не дивилися, добре? А то, що вже другий раз, ну вже трошки зачекайте, хорошо? Все, далі ми дивимося нове. Нове. Я ще такого не бачила. Так, Круглозерку, Херсонська область. Грудень. Круглозерку, Херсонська область, грудень місяць. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Херсонська область. Херсонська область стосовно воєнних дій. Так, саме головні три події, яка відбудеться в грудні місяці. Так, давайте. Стичка, підтримка, багато обману, багато страху, карта війни. Так, головні три події. Ну що? О, так, дно колоди вийшов Путін. Головне три події. Має все помінятися, ви маєте піти до іних берегів і має бути все добре. Три головні події, так? Але стичка, прямая стичка, ну, именно над головами летить. Бог справедливості в кінці грудня, Бог справедливості в кінці грудня, начало січня, я так думаю. Бог справедливості, тобто, ну, тобто це має бути так, як треба. Да? От, то, що ви вертаєтеся в Україну, миленькі мої, ну, тут карта війни і тут бережіть себе. Дороги відкриваються, ви встаєте на захист, ви захищаєтеся, ви вистоїте. Шанси на мільйон, що все буде, ну, все буде добре, але ви входите в цю трансформацію і розумієте, там ще якісь нежданчики мають бути, я не знаю, хто це, але прийдуть сімеркою мечей. Тут іде карта смерті, сімерка мечей і нежданчики. Можливо, замінують, Можливо, зрадники. Ну, короче говоря, перед тем, як піти, хорошенько насруть. Підтримка йде велика до вас. Велика. Іде до вас і ЗСУ, я ж так розумію, правильно? І вони йдуть до вас якось, ну, якось зробити так, щоб, ну, все-таки не було там вот этого разрушения, вот этого всього, що вони хочуть робити, дно колоди орки, так? Вот, карта мир, іде мир, іде мир. Мир то йде, миленькі мої, но тут карта війни і карта, це карта ранених, це карта погана. Це карта погана. Ну і то я вам сказала, що тут все добре. Але цей момент треба буде пережити грудень місяць. Бачите, опять достала. Ну, ви вистоїте, ви вистоїте, бачите, по двойке жезлов вистоїте, в майбутньому дуже великий шанс. Дуже великий шанс відкриття путі. Опять, дивіться, ті ж самі карти. Ті ж самі карти. Туз жезлов, туз пентаклів. Дуже великий шанс. Ну, именно на перемогу. Ну і дай Бог, дай Бог, бачите, карту смерть витягнула перевернутою. Ну, дай Бог, щоб воно пройшло більш-менш спокійно. І опять та же сама карта, витягую з колоди, карта мир. Тобто, миленькі мої, ну а як так буває, да? Засунула в колоду, опять вытаскиваю. Но вот этого нежданчика кто-то там, не знаю, опять семерка мечей. Семерка мечей – це зрадники, це удар в спину, це, наприклад, можливо, будуть, наприклад, відходити, забирати оружие і потім бити в спину. Тобто відійшли і б'ють в спину. Ну, назад б'ють, добивають, а самі відійшли. Ну, це така карта, типа як лисица, да, хитрая, вот, с обманом. Но идут до вас тоже хороші новости. Хороші новості йдуть. Великий великан, карта перекладається в цій колоді, великий великан іде вам в помощь. І йде, бачите, опять по тройке пентаклей, тобто якось, щоб все зробити, щоб було більш-менш спокійно. Щоб було більш-менш спокійно. Колесо фортуни, все має помінятися з приходом підтримки до вас. І от ви йдете до нових берегів опять. По карта влюбленості має бути все добре. Більшість буде пролітати над головою. Якби ж не ці по луні Які самі же будуть здавати своїх же людей. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.